Захист від собак, якщо на вас нацькували собаку. Поки ми не розпочали, будь ласка, не забудьте показати нам, що це відео цікаве для вас, поставивши лайк. А якщо ви бажаєте нам допомогти, ставайте нашим патроном. Це надасть вам можливість самим вибирати теми для наступних відео. Лінк на наш патрон в описі до цього відео. Звичайно, собака – друг людини, але якщо цей друг раптово перетвориться на ворога, який кинувся на вас, не намагайтеся залишатися ворогові другом. І нехай мене пробачать члени товариства охорони тварин, все-таки запам'ятайте, якщо собака спробувала вбити вас, захищайтеся всіма можливими способами. І якщо треба, вбийте агресивну собаку. Безліч людей щорічно страждають від укусів собак. За статистикою, у літній період збільшується кількість кинутих господарями тварин. Голодні мандрівні собаки стають по-справжньому небезпечними, полохливі поодинці, але вони відважні і рішучі в собачій зграї. Серед них можуть виявитись і скажені тварини. Отож, розглянемо правила поведінки з собаками. Назвемо це правилами хорошого тону. Ставтесь до тварини з повагою і не торкайтеся до неї без господаря. Не чіпайте їх під час сну чи їжі. Не відбирайте те, з чим собака бавиться, щоб уникнути захисної реакції. Не годуйте чужих собак, не наближайтеся до собаки, яка знаходиться на прив'язі, не грайте з господарем собаки, роблячи рухи, які можуть бути сприйняті твариною як агресивні. Не показуйте страху чи хвилювання перед ворожо настроєним собакою. Не робіть різких рухів та не наближайтесь до собаки. Спробуйте твердим голосом озвучити команду типу «місце», «стояти», «лежати», «фу». На навченого собаку це може подіяти. У випадку, якщо ви зазнали нападу собаки, киньте в її бік щось із того, що у вас є під рукою, щоб виграти час. Намагайтесь захистити горло та обличчя. Наступний блок правил – це агресивна відповідь на напад. Умовно варіанти собачої агресії можна поділити на 4 групи. Коли собаку нацьковує господар, коли собаці здається, що ви нападаєте на її господаря чи загрожуєте її сім'ї. Коли собака нападає на нейтральній території, коли її щось дратує, людина, що біжить, бурхливо жестикулюють або роблять загрозливі рухи, п'яні тощо. Коли собака скажений і кидається на вас. Собака може бути натасканим і не натасканим на людину. Натаскана дуже небезпечна, тому що вміє нападати навіть на озброєну людину і ухилятися від ударів та зброї. Імовірність випадково зустрітися з такою собакою, особливо без господаря, вкрай мала.
Собаки нападають зазвичай так: спереду, ухиляється від ударів оборонця і намагається обійти його збоку або ззаду, після чого кусають за руку, за ногу тощо, ззаду наздоганяючи. Здорова собака зазвичай атакує людину за спину зубами і валить на землю. Середня собака збиває людину з ніг, стрибаючи всіма чотирма лапами на нього і вдаряючи в ділянку попереку. Маленькі собаки застрибують на спину і намагаються вчепитися за плече чи шию та повиснути на людині. Основні правила поведінки, щоб уникнути нападу. У жодному разі не слід собаки боятися. Не можна тікати від неї, не втечете. Не можна повертатися до неї спиною. Нетреновані собаки почуваються невпевнено, якщо втрачають господаря з виду або коли віддаляється від території, що охороняється. Має сенс відступити так, щоб собака опинився в іншій обстановці, ніж на початку зіткнення. Втративши впевненість, вона стає менш агресивною і, можливо, втече сама. Для оборони від собак годяться всякі предмети, палиці, пляшки і таке інше. Ними можна бити собаку по життєво важливих точках, а можна запихати в горлянку. Класика – це кийок. Підходить також власний одяг. Наприклад, дати собаці вчепитися в рукав куртки, накинути куртку на морду, поки вона займається курткою, її можна прибити або придушити. Зовсім погані поради. Список життєво важливих точок собак: кінчик носа, перенісся, перехід від морди до тіла, основа черепа, середина спини, сідничний бугор, скакальний суглоб, живіт, сонячне сплетіння. З класики на два пальця вище, за перетин лінії від правого ока до лівого вуха і від лівого ока до правого вуха. Вразити сильним ударом кулака або перпендикулярно поверхні. У той самий час виколювання очей, переламування вух, лап, хвоста, ребер. Удари з обох боків хоч і викликають у тварини біль, який завжди змушує відпустити. Спущений з повідка собака негайно кидається на ворога, якщо його нацькували. Тому важливо вловити момент атаки і зустріти псину потужним ударом в груди або живіт. Відлетіла, заскулила ногою ще пару ударів в піддих, чимось важким по морді, по носі, по потилиці, потім розібратись з господарем. Погляд собаки завжди спрямований у місце, яке вона хоче вкусити, тому не так вже й складно ухилитися і збити її з ніг в момент стрибка. Поштовхи, що збивають собаку з траєкторії, повинні бути сильними і швидкими, інакше вкусить, і слід проводити в область лопатки, шию, груди. Не можна самому провокувати напад собаки, кричати на неї і її господаря, махати руками, підходити зненацька ззаду і зненацька починати розмову з власником, особливо в темну пору доби.
Не можна тягнути руки до чужого собаки, гладити його, командувати їм. Особливо обережним слід бути із собаками в намордниках та на коротких повідках. Просто так їх ніхто не одягне. Якщо собака все-таки вчепилася в вас, то у неї на шиї під щелепою по обидва боки трахеї є виїмки. Якщо в них вкласти пальці, великий і вказівний, і сильно стиснути з обох боків, відпустить. У такий спосіб можна взяти собаку, що називається, на больовий контроль. Тільки спочатку намацайте ці крапки у знайомих собак, бо в екстремальній ситуації з першого разу їх складно знайти. Шкідливі поради. Повторюсь, не намагайтеся бігти, поверніться до собаки обличчям, прийміть стійке становище, здійміть крик, кличте на допомогу, вимагайте від господаря собаки, якщо він є, відкликати її або нейтралізувати. Підготуйте підручні засоби захисту: сумка, парасолька, палиця, камінь. Міцно тримайте їх перед собою. Якщо поблизу є укриття, повільно відступайте до нього спиною, не випускаючи собаку з поля зору. Намагайтеся зустріти напад ударом ногою, рукою або відхилитися у бік. Відбивайтеся підручними предметами, прикривайте рукою обличчя, притуляйтеся спиною до стіни, паркану, щоб не впасти. При можливості придушіть або вбийте собаку, опинившись у безпеці, чи нейтралізуйте собаку. Викличте на допомогу сусідів та перехожих, поліцію. Постарайтеся разом з ними затримати господаря собаки, чи запам'ятайте його прикмети. Напишіть заяву у відділок поліції для притягнення господаря собаки до відповідальності. Маленькі хитрощі. Відбити напад собаки також допомагає каїнська суміш. Склад: 50% махорки або дрібного перетертого найдрібнішого тютюну і 50% маленького перця, краще за чорний. Цю суміш слід засипати в пластикову ємність, наприклад, з-під вітамінів, діаметром 3 см і висотою 5-9 см. Носити в нагрудній кишені, в жодному разі не в штанах, сипати собаці в морду. Краще кілька разів, ефект 100%. Застосовувалась під час вітчизняної війни підрозділами СМЕРШ. Дейзер – це невеликий приклад американського виробництва для ультразвукового відлякування собак. Купити його можна в деяких магазинах зброї. Хороший ефект дає і перцевий балончик. Як правило, після його застосування агресія у собаки випаровується.